Тризуб – це символ, який проходить крізь усю історію України, залишаючись знаком тяглості, сили та свободи. Його коріння сягають глибини часів Київської Русі, коли у десятому столітті князь Володимир Великий карбував цей знак на монетах. Археологи знаходять зображення тризуба й на печатках, кам'яних плитах та кераміці того часу. Вчені досі дискутують про його значення. Для одних він є стилізованим соколом, птахом Перуна, для інших – символом влади над трьома світами чи образом християнської трійці. У будь-якому випадку тризуб став одним із найдавніших родових гербів на європейському просторі, подібним до знаків середньовічних лицарських династій. Упродовж століть він не зникав із української культури. Його можна знайти у візерунках давніх вишиванок, на козацьких прапорах і зброї, в орнаментах храмів. Особливо яскраво тризуб відродився у добу визвольних змагань початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада обрала його державним гербом Української Народної Республіки, закріпивши цим символ спадкоємність між Київською Руссю та новітньою українською державою. Попри заборону в радянську епоху, тризуб жив серед українців, особливо в еміграції. У діаспорних громадах у Канаді, США та Європі він був знаком єдності і боротьби за відновлення незалежності. В Україні ж його часто передавали таємно, з покоління в покоління, як символ надії. З відновленням незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тризуб повернувся як малий герб України й одразу став невід'ємною частиною національної ідентичності. Сьогодні його можна побачити скрізь – на грошах і паспортах, у гербах військових підрозділів, у вуличному мистецтві і навіть у ювелірних прикрасах. Для багатьох українців це не просто знак державності, а й оберіг, що нагадує про тяглість традиції та незламність нації. Тризуб – це більше, ніж історичний артефакт. Це символ, який об'єднує минуле і сучасність, княжих воїнів і сучасних захисників, мрію про свободу і реальність боротьби. Він пройшов крізь тисячоліття, щоб сьогодні сяяти як знак української державності та нездоланної віри в перемогу.